Перший вуличний буккросинг створили в Ужгороді. До 70-річчя обласної бібліотеки в Ужгороді відкрили два стрітбуки – невеличкі будки, схожі на телефонні, де автори і всі охочі зможуть залишати свої книжки.
Тому що весь час вони будуть поповнюватися. Ми наскільки зможемо, бібліотекарі, настільки ми будемо туди докладати книжки. З жителів міста закликаємо для того, аби вони активно читали, обмінювалися книжками і отримували хороший настрій від читання.
Самі краяни зізнаються, ідея цінна, адже в час, коли видання коштують чималих грошей, ідея руху «Почитав сам, віддай книгу другу» дуже актуальна для українців.
Дуже спрощує наше життя, тому що багато книжок немає в вільному доступі, а раптом хтось її прочитає і дуже захоче віддати комусь іншому теж прочитати. Це класно. Ну, насправді це наближує нас до Європи.
Виконавці пунктів ужгородських стрітбуків переконують, виготовляли їх так, аби вандали не змогли пошкодити. Аби не попсували самі книги, віконечка на ніч закриватимуть.
Из особенностей это то, что тут антивандальное стекло стоит, то есть на ночь оно закрывается и нет возможности разбить стекло. Ну, на всякий случай мы это предусмотрели.
Письменники ж переконують, акція наближає нас до Європи, а разом з тим і привчатиме закарпатців читати більше.
Такі акції відкриваються не для того, щоб популяризувати якогось одного чи іншого автора, а для того, щоб підвищити рівень начитаності нашого населення, тому що при всій любові до свого закарпатського народу, я його дуже люблю, я сам закарпатець 120 поколіннях, мабуть, але ми програємо іншим регіонам в читанні.
Пунктів для вуличного буккросингу в Ужгороді буде два. Один біля обласної бібліотеки, інший в центрі міста. Обидва вже частково наповнені книжками.